Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Від білоруських військових надходить інформація, що напад на Україну буде. Білоруські військові стурбовані тим, що їх можуть відправити в Р Ф, а звідти на схід України, розповіла опозиційна білоруська журналістка Наталія Радіна в ефірі Freedom. Інформація однозначна надходить від білоруських військових, те, що буде напад на Україну, сказала вона. За її словами, питання в тому, чи буде здійснюватися наступ з території Білорусі. Зараз білоруські військовослужбовці дуже стурбовані тим фактом, що їх можуть направити в Росію і з Росії вже на Донбас, і, зокрема, для здійснення наступу в Запорізькій області, починаючи від Гуляйполя і далі на північ, додала Радіна. А от заступник голови Об'єднаного перехідного комітету Білорусі Павло Латушко в ефірі Радіо ен ві спрогнозував, коли почнуться наступальні дії на Україну з боку Білорусі. В ефірі Радіо ен ві Латушко припустив, що спільні навчання військово-повітряних сил Росії та Білорусі можуть перерости у спроби наступальних операцій на територію України, та що їй може передувати якась провокація. Саме організація провокацій у цьому сценарії, про який ми говоримо вже протягом кількох місяців, може стати підтекстом для будь-яких наступальних дій. Коли вони відбудуться, завжди ставляться питання, але я підтверджую позицію, що вони реальні лише в тому випадку, коли буде досить велике угруповання російських збройних сил. Наступальне угруповання знаходитися на території Білорусі, сказав білоруський опозиціонер. Він додав, що станеться це протягом місяця, півтора-двох. Ми з вами бачитимемо, спостерігаючи концентрацію збройних сил Росії в Білорусі, наголосивши, що за останні кілька тижнів в Білорусь стало прибувати більше військових і техніки з Р Ф. Засновник проєктів Мотолко Хелп та білоруський гаюн Антон Мотолько в інтерв'ю Радіо ен ві заявив, що російських військових у Білорусі зараз від одинадцяти з половиною до дванадцяти з половиною тисячі. Наприкінці грудня голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко повідомляв, що в Білорусі перебуває близько десяти тисяч двохсот російських військових. За словами редактора The Insider, білоруський диктатор опинився в доволі складному становищі. У Лукашенка є одна проблема: у випадку повномасштабних бойових дій на території Білорусі може статися так, що Росія його не зможе захистити, сказав Олевський. Він додав, що у Білорусі є велика кількість людей, які лише два роки тому хотіли, аби Лукашенка не було на посту президента. Якщо у білоруського диктатора є якась можливість ухилитися від прямої участі у війні, то він намагатиметься це зробити, адже це питання збереження його життя, наголосив журналіст. Водночас, за словами Олевського, важко оцінити, наскільки сильний рівень тиску, який здійснює російський диктатор на свого білоруського колегу. Після їхньої останньої зустрічі у Мінську було враження, що Лукашенко Путіна обіграв. Лукашенко вийшов на прес-конференцію і транслював це різними завуальованими фразами, зазначив журналіст. Він додав, що ситуація нестабільна, тому все може змінитися у будь-який момент. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.